Але чи здатен Є С захистити себе від прямої агресії, якщо Трамп помахає НАТО ручкою? Костянтин Павлов оцінив можливості і перспективи європейської армії.
Європа сам на сам проти Путіна?
Я можу сказати, що про НАТО ви можете забути.
Чого варте НАТО без американців?
Будівництво красивих військових містечок, фарбування трави і так далі.
Та чи зможе Європа воювати без України?
Коли труни приходять здалеку, виборці цього не розуміють.
Факти тижня підрахували реальну обороноздатність європейського континенту.
Там дуже і дуже плачевні цифри.
Україна, чи можете ви хоча б трохи розповісти, які саме гарантії безпеки ви готові надати?
Я не збираюся давати більші гарантії безпеки. Ми змусимо Європу зробити це, тому що ми говоримо про те, що саме Європа їхній сусід.
Схоже, парасолька безпеки від С Ш А всерйоз захиталася над Європою. А це, як не крути, сто тисяч військових, які С Ш А тримають у країнах Є С. Сім ескадрили еф шістнадцять та еф тридцять п'ять. Шість есмінців. П П О. Та готовність додатково перекинути в разі війни НАТО з Росією ще двісті тисяч американських солдатів. Тож давайте тепер подивимось, як без допомоги С Ш А викрутиться Європа, а головне, на що реально спроможна європейська армія.
На Хрещатику особовий склад підрозділів Збройних сил країн-партнерів.
Всі ці дані про армії європейських країн з офіційних та відкритих джерел, але не завжди цифри показують реальний стан справ. Ви, мабуть, здивуєтесь, але вся європейська армія без України – це близько двох мільйонів військовослужбовців. Фактично, один солдат захищає триста європейців. В Україні цей показник в десять разів більший. Ось топ десять країн по кількості армій. В першій трійці – Україна, Туреччина та Польща. На останньому місці – Республіка Сан-Марино. Там п'ятдесят солдат та офіцерів. Так виглядає їхня армія у повному складі. Але проблема Європи навіть не в кількості, а якості солдат та координації, адже європейські армії залишаються роздробленими.
Ці військовослужбовці, вони розділені на національні збройні сили, які не діють за єдиним задумом, не мають єдиних завдань і не виконують єдиних наказів. Тобто все це розпорошено.
Європа може розгорнути в Україні тридцять тисяч військових, каже британський прем'єр Стармер. Але це лише півтора відсотки від усіх європейських армій. Куди ж подівся бойовий дух старого світу?
Ті соціологічні дослідження, які проводяться, наприклад, чи готові європейці захищати країну свою із зі зброєю в руках, ну скажу, там, там дуже і дуже плачевні цифри по окремих країнах, і це цифри, які рахуються десять-п'ятнадцять відсотків.
У питанні безпеки європейці поколіннями покладалися на американців і тепер не готові захищати не те, що Україну, а навіть власну землю. І це лише перший виклик. Поїхали далі. Розберемося з технічною складовою армії Європи. Танки. За даними на двадцять четвертий рік, у європейських країн їх майже сім тисяч. До топ п'ять володарів сталевих коней входять Туреччина, Греція, Польща, Румунія та Іспанія. На останньому місці Мальта. У неї лише один Т тридцять чотири китайського виробництва. Найбільше танків у Туреччини – майже дві з половиною тисячі. Але чи допоможуть вони європейській безпеці?
Туреччина завжди стояла над, над схваткою, вони завжди намагаються бути в стратегічному положенні орієнтації виключно на свої національні інтереси.
Три роки європейські країни не поспішали ділитися з Україною своїми тисячами танків. От реклама німецького бундесверу. Літо двадцять другого. В Україні лютує війна. А це один із сотень «Леопардів два» десь на німецькому полігоні. Те, що витягали з європейських складів зберігання, для України іноді складно було назвати бойовою технікою.
Словенія, танки Т п'ятдесят п'ять, нас навіть таких нема на озброєнні, але вони дуже глибокої модернізації. Ну, не хочеться вживати слово металолом, але ми і це змушені були прийняти, тому що нас критично і не вистачало.
Танки були потрібні Україні на початку повномасштабного вторгнення, але тоді Європа була занадто занепокоєна. Довелося замінити їх дронами. За час повномасштабки Україна знищила більше десяти тисяч російських танків, у півтора рази більше, ніж є у всієї Європи.
Роль танка, який коштує дуже-дуже дорого, зводиться вже на нівець. Там сидить хлопчина двадцять років в окулярах та в навушниках з пультом в руках, і цим двома дронами цей танк знищує вщент.
Бойова машина піхоти. Всього їх в європейських країнах трохи менше, ніж танків. Найбільше Б М П у Польщі – понад тисячу. Але чому тоді вони всі не на нашому полі бою? Бо Україна – це східний фронт Європи, а Польща – це східний фланг НАТО.
Бо вона розуміє просто-напросто, якщо в Україні щось піде не так, то вона, власне, наступна.
Та йдемо далі. Бронетранспортери – це топ п'ять країн за кількістю БТРів. На першому місці, як і по танках, знову Туреччина. Але про фактор Ердогана ми вже казали вище. Та змінилися цифри по Швеції, яка вирішила нам передати всі свої БТРи Пі Бі Ві триста два.
А от до першої п'ятірки європейських країн з найбільшою кількістю артилерії увійшла Греція, друге місце в Туреччини. Ці дві країни НАТО вже сорок років на межі війни за острів Кіпр. Про яку єдність європейських сил безпеки може йтися, якщо вони між собою не можуть домовитися?
Це жодного відношення не має до європейської армії, до розуміння спільної європейської стратегії в сфері безпеки і оборони. Це справа грецько-турецька.
До речі, українські сили оборони за три роки знищили у росіян в півтора рази більше артилерії, ніж є зараз у Європи. А ще в Європі майже дві з половиною тисячі бойових літаків. У першій трійці знову Туреччина і Греція. Є в рейтингу і не на останньому місці Угорщина. В арсеналі друга Путіна Орбана. Ціла ескадрилья, чотирнадцять шведських гріпенів. Як думаєте, він їх передасть Україні? Скільки літаків в Україні? Дані секретні. Але темпи їх постачання засмучують, як і довгі розповіді про тривале навчання наших пілотів.
Нам весь світ вісімдесят п'ять еф шістнадцять стягує до дві тисячі двадцять восьмого року, а Румунія тоді ще до цих всіх подій контрактує еф тридцять п'ять, причому без проблем, за, з терміном поставки в три-чотири роки.
Одна з головних претензій президента Трампа – європейці занадто мало платять внесків до НАТО. Зараз квота два відсотки від внутрішнього валового продукту. На цій мапі лідери та аутсайдери внесків в Північно-Атлантичний альянс, але Трамп вже вимагає п'ять відсотків.
Якщо ти не будеш витрачати п'ять відсотків на армію спільну зараз, то далі буде, як у нас, ти будеш витрачати набагато більше грошей на армію і набагато більше грошей на відновлення зруйнованої інфраструктури. Тому краще платити авансом за свою армію, аніж потім годувати чужу.
Що ж робити Європі? Особливо, якщо Трамп перекладе всі безпекові питання європейського континенту на плечі Старого світу. Прокидатися.
Треба оце все далі розкочегарювати, щоб Європа сама приймала рішення, а не оглядалася на політику Вашингтона і тим паче не трималася у її фарватері. Бо зараз ми бачимо, куди це все просто-напросто може призвести.
І вихід тут не лише підвищення В В П окремих країн для поповнення власних оборонних бюджетів, кажуть експерти.
Якщо ми не будемо мати спільного розуміння, як ці гроші витрачати, все це буде просто витрачено на якесь пенсійне забезпечення, на будівництво красивих військових містечок, фарбування трави і так далі.
Лише створення незалежної від С Ш А об'єднаної європейської армії зробить старий світ новим. Але для цього лідери країн мають думати не про своє крісло та політичне майбутнє.
Нема нічого критичнішого для політика, для політичної сили, аніж труни, які приходять з іншої держави. І дуже важко іноді переконати виборця десь в Мюнхені, чи десь в Бремені, що війна в Україні потрібна йому, потрібна його сину, він має за неї платити і, можливо, життям.
Але що ж робити з лідерами країн, які не захочуть брати участь у спільній європейській безпеці?
Якщо Угорщина не хоче, вона не буде брати участі. Нехай займається своєю обороною окремо, але тоді вона не бере участі взагалі в цьому проєкті. І її ніхто не буде обороняти, якщо буде якась загроза.
Можна, звичайно, підвищити витрати на оборону Є С, але є речі, які були зав'язані саме на американцях: розвідка, логістика, далекобійна зброя, системи ПРО, що можуть збивати балістику. Швидко замінити цей комплекс не вийде.
Розвіддані, розвідувалі – це вразливе місце, тому що ну, американські супутники однозначно. Найбільше, звісно ж, болюча проблема – це е, протиповітряна оборона. Петріоти, якщо американці перекриють кран, в цьому питанні потрібно буде дуже швидко щось думати.
В умовах шантажу з боку Білого дому на четвертий рік Великої війни в Європі нарешті замислилися про стратегічний план переозброєння. Він складатиметься з трьох пунктів, повідомляє видання Bloomberg. Важливий для України – спільні проекти у протиповітряній обороні, далекобійних ударах, ракетах, безпілотниках та військовому штучному інтелекті.
Створюється концепція цих сил, де вони будуть розташовані, скільки треба комплексів, скільки ракет, радарів, знову ж таки супутників, цілевказання, безпілотників стратегічних і так далі. Вираховується сума, витрачається.
Але переозброєння Європи – це стратегія, тоді як питання захисту України треба вирішувати оперативно. А тому можлива поява тридцяти тисяч європейських солдат в Україні могла б стати першим важливим кроком у створенні об'єднаної армії.
Почнеться з французів, британців, але потім він може бути розширений до всіх європейських країн. Я думаю, що він може стати таким прологом до створення європейських сил саме на оперативному тактичному рівні.
От лиш наскільки великою має бути європейська армія, аби захистити східний кордон від Росії?
Україна, я маю на увазі вісімсот тисяч і двісті тисяч інші країни і контингенти, які мають бути розміщені у країнах східного флангу НАТО. Ось так би я це рахував. Це те, на що здатна стягнутися, якщо напружиться вся Європа. На жаль, на більше поки ні.
Отже, підб'ємо підсумок. Фінансово Європа здатна захистити і нас, і себе, бо її В В П значно перевищує російський. А от у військовому плані без участі С Ш А їй бракує авіації, протиракетної оборони, логістики та, головне, мотивації. Адже видатки на армії країн Є С зростають вкрай повільно, як, власне, і розкачується оборонка, що лише створює вікно можливостей для Путіна. Тож, може, хоч зараз Європа прокинеться, поки російські дрони не долетіли і до її територій. Костянтин Павлов, Факти тижня I C T V, Єдині новини.